Українська біблійна церква – це спільнота євангельських християн у самому серці Західної України. Ми існуємо для того, щоб якнайбільше людей увірували в Христа, зростали в Христі і виконували місію Христа. Ми хочемо, щоб якнайбільше людей увірували і спаслося. Тому наша ціль в тому, щоб проголошувати Євангеліє і являти Євангеліє через справжні стосунки і служіння людям. Ми хочемо, щоб якнайбільше людей зростали, тобто переживали якісні зміни свого характеру, щоб долали гріх, щоб зміцнялись у вірі, щоб любили того, хто поруч, щоб з впевненістю дивились в майбутнє. Тому ми навчаємо, наставляємо, підбадьорюємо людей публічно, в групах і особисто. Ми хочемо, щоб якнайбільше людей виконували Божу місію, тобто глобальну Божу місію і особисту. Тому ми допомагаємо людям зрозуміти Божий великий задум, розпізнати власні дари і покликання і жити життям, наповненим змістом. Приєднуйся до великої сім'ї великого Бога у великому місті.